Ми хочемо в цьому році закрити практично всі, ну, закрити, да, практично всі сільські населені пункти. Там, де залишилося, от ми в двох великих населених пунктах відкрили, да, там, на жаль, у нас найбільше загиблих, Зідьки і Таранівка. У нас залишилися Чемужівка, Соколова, Барава, Задонецьке і Першотравневе. Всього це двадцять три на сьогоднішній день станом, да, двадцять три таких знаки. Ми, перші в нас, значить, частина там вже є виготовлених і підготовлені, тобто ми от з Горбуновим сіли, підрахували те, що в нього було там задатки різні, да, там те, що у нас залишалося від попередніх вигот-, від попереднього виготовлення і реалізації цього проєкту. І от ми вийшли на такі суми, які сьогодні вказані в програмі. Якщо ми сьогодні, якщо ви проголосуєте і ми сьогодні дамо кошти, то ми оці от двадцять три знака в цьому році зможемо закрити і встановити пам'ятники. Ну, у нас, у нас на наступний рік тоді вже залишиться, ну, масштабний проєкт, це по місту Зміїв. Можливо, якісь є питання, будь ласка.
Немає.
Тільки єдине, що нам для, ну, грошей точно у нас, ну, обмежена, обмежена кількість. Ми в цих населених пунктах не будемо ставити поки що флагштоки. Так, як зробили в Зідьках і зробили в Таранівці.
Попередньо. Ну там не, не там по одному, по два-три, да.
Ну, там десь близько є прапор, десь іще є. Ну, в общем, поки, поки що обмежимося дошками, а тоді вже будемо працювати далі.